Всем привет, с вами Ricsar play. Добро пожаловать в новый видос. Сегодня мы будем співати Зоряно, пісня Зоряна, Козак Сіромаха, мінус. Погнали. Не зоряно, зоряно, ніби поле зоряне зорано, а на небі зоряно, зоряно, ніби поле зоряне зорано, а на небі зоряно, зоряно, ніби поле зоряне зорано. У-у-у. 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 Якось Бог побачив козака, світло й проклав їм чумацький шлях. Хто собі несе світло без страху, стане врешті зіркою на шляху. Якщо заблукаєш темної пори, у-у-у, просто підійми свій погляд догори. А на небі зоряно, зоряно, ніби поле зоряне зорано, а на небі зоряно, зоряно, ніби поле зоряне зорано. У-у-у. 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 Э, на сегодня закончили. Если вам понравилось видео, ставьте лайк. Лайки поставили пять или десять, мне кажется. И писали комменты. Если не будет писать комменты, просто подумайте. <laughs> Э, Это было короткое видео. С вами я, Ricsar play. И всем удачи, всем пока.